Вірш про назву концтабору Бухенвальд. Невеличкий коментар перед прочитанням. Бухенвальд – це з німецької мови «буковинний ліс», один із найбільших концтаборів на території фашистської Німеччини, що був розташований неподалік міста Веймара. З 1937 по 1945 роки у таборі перебувало майже чверть мільйона людей. Кількість жертв становить близько 60 тисяч. Про назву концтабору Бухенвальд. Як близько звідси Веймар гомонів, а тут навіки мовкли голоси. Мене проймає невимовний гнів, бо й край мій зветься Букові ліси. Давно було це, килим з ніжних трав, ліс буковий, так пам'ятний мені. Хлопчиськом на поляні я лежав, пливли біляві хмари в вишині. О, лютий час, що сон дитячий стер, і кожен спомин взяв у колію. Коли я чую слово це тепер, не можу юність згадувати свою. Бо в спомини мої вповза кошмар, який виймає серце із грудей. А чи оте біляве пасмо хмар було не димом спалених людей? Переклад Петра Рихла.